Будь ласка.
Нас викликав на переговори ще близько трьох днів назад кримінальний авторитет Блюк. В зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду. Звісно ж, ми пішли на переговори, біля нас була зареєстрована вогнепальна зброя, вся карабінна.
Що?
А ми пішли на ті переговори. Він викликав нас до себе в спортбазу, ми прийшли там, нас було дванадцять чоловік.
Не поняв. Ти де слухаю?
На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок із вогнепальною зброєю.
Алло. Алло.
Я один, один зайшов, я один зайшов в кабінет до Блюка, значить, ну і почав там мені розказувати свою політику, що тут його територія, тут його земля, і контрабандний бізнес весь його, і вони з Шараничем нас сюди не допустять абсолютно, і що за ними стоїть Медведчук, е, почав мені угрожати.
Рома, я возьму свій телефон в машину, добре?
Ну, я сказав, добре, не домовляємося, значить не домовляємося, все, ми тоді уїжджаємо. Ми свою роботу будемо робити далі, патріотично, чесно виконувати свій обов'язок перед громадою.
Так.
Значить, коли я вийшов, коли я був внутрі, мені зателефонували хлопці, які були на вулиці, <clears throat> і сказали, що приїхав невідомий спецназ у горках, невідомий, без опознавательних знаків, на двох камуфльованих пікапах, джипах, якісь Тойоти, не такі великі Тойоти. Приїхали дві з кулеметними установками наверху. Ну, значить, хлопці прийняли, ми прийняли рішення, що треба туди уїжджати. Значить, хлопці кинули е, димову шашку, щоб ми встигли погрузитися по транспорту. Е, коли ми почали грузитися по транспорту, е, почалася стрілянина якась, ми так і не зрозуміли, що це почало, у нас був один поранений. Його затягнули в машину, ми почали уїжджати оттуда. Е, впереді був перекритий е, блокпост, ми його пройшли просто насквозь, без стрілянини, в нас там іще не стріляли. Виїхали через Чинадієво на трасу, під'їжджаючи до Мукачева, побачили впереді блокпост, затормозили десь за триста метрів біля нього, нас зупинили очередю з двох чи з трьох автоматів вгору. Підійшов невідомий мені чоловік, передав мені трубку від Шаранича. Шаранич мені сказав, якщо ви, вам дають е, е, сорок секунд, щоб здатися.
Ваня.
Шаранич по телефону тому сказав. Якщо ви зараз не просто не вийдете, не положите голову на асфальт, значить е, вас всіх переб'ють там. Я сказав, добре. Я підійшов до машини, почав все радити зі своїми хлопцями, що, що як би поступати, хотів до